Друзі, вітаю на каналі «Сир назавжди». Я Максим Залізняк. Сьогодні у нас відео присвячене сметані. Ми з вами проведемо дегустацію кращих зразків провідних виробників наших сметани. Покажу вам рейтинг, який багатьом, сподіваюся, стане в нагоді при купівлі сметани в магазинах. На початку кілька слів, що таке сметана. Всі думають, що знають, що це, але в кількох відео на каналі я розкривав вам відмінності зразків раз, відмінності між сметаною домашньою, сметаною промисловою і тим, яка сметана була, скажімо, п'ятдесят років назад в радянські часи, і тим, який продукт зараз виробляється на наших провідних комбінатах. І так, що таке сучасна якісна сметана? Це е, три компоненти всього, а саме якісна сировина, тобто вершки з якісного молока. Друге, це якісна технологія, відповідно обладнання, технолог і сама технологія, процедура переробки сировини в готовий продукт. Ну і третє, це, зрозуміло, якість і правильно підібрані закваски, тобто бактеріальні культури, які сквашують продукт, доводять його до того стану, який дозволяє нам вважати продукт ідеальним. Чим відрізняється промислова сметана сучасна і домашня? Вона відрізняється жирністю. Відрізняється жирністю. Домашня сметана від фермерів, яку ви теоретично можете купити на базарі, хоч нема вже тієї традиційної, яка була в моєму дитинстві, збирана сметана, коли з там, трьохлітрової банки ти збираєш вершок, складаєш його в окрему банку і, не обговорюючи її якість і смакові характеристики, так, це дитинство, це улюблений продукт з дитинства. Є у нас окреме відео, присвячене проблемам харчовиків Радянського Союзу, які за десятки років так і не змогли е, виробити якісний продукт жирністю менше тридцяти відсотків. За рахунок чого сучасна сметана тримає структуру? За рахунок так званого білкового скелету, який формується в результаті роботи оцих самих заквасок і культур, які створюють цей білковий скелет, і тоді вже жир навіть в меншій кількості може рівномірно триматися на цьому білковому скелеті на протязі терміну реалізації. Тому ринок стрімко завоювали сметани п'ятнадцятивідсоткової, двадцятивідсоткової жирності. Звичайно, сметани от в Європі ви можете зустріти жирності дванадцять навіть відсотків. Фактично це йогурт. Як на мене, по структурі я маю на увазі, як на мене, то іноді дійсно доречно навіть використовувати високожирний йогурт якого-небудь провідного німецького, наприклад, виробника, і він може замінити навіть вам сметану в борщі, ну, якщо у вас такий смак.
Два слова про е, крохмалі або інші стабілізаційні системи в виробництві сметани. Дійсно, для того, щоб убезпечити якість продукту від розслоювання, тобто від виділення сироватки, е, традиційно там, з дев'яностих років більшість підприємств додавало е, крохмалі, модифіковані крохмалі або інші аналогічні недорогі стабілізаційні системи. Наразі це заборонено державним стандартом України, і я ручаюсь вам, що більшість, переважна більшість наших виробників, таких як там Молокія, Галичина, Яготинське, Біла лінія, Просто наше, Президент, не використовують крохмалі і стабілізаційні системи як мінімум сьогодні. Що буде в майбутньому, покажуть наші дегустації, покаже розвиток системи стандартизації і, власне, виробництва продуктів харчування в Україні. На цій сьогоднішній дегустації наш провідний технолог Леся Поліщук на смак визначила органолептично, я її в одному зразку підтримав, наявність е, крохмалів в продукті. Я не можу гарантувати і окремо зазначаю, що тільки після лабораторних досліджень цей факт можна підтвердити. Тому формулювання наступне. Ми прогнозуємо або ми думаємо, що в ці два продукти, ви їх побачите на дегустації, крохмалі додавалися. Знову ж таки, хочу розвіяти міфи, які е, поширені серед глядацької аудиторії, коли там капають йод, забудьте. Якщо ви капаєте йодом на сметанний продукт з крахмалями-стабілізаторами, який коштує там дві копійки в базарний день, то вам не треба нічого капати. Ви можете просто ложку до рота взяти і вже визначити, що там вони є. Якщо ви капаєте йодом на продукти якогось великого виробника, який по певним причинам додав стабілізаційні системи, щоб витягнути якість на низькій якості сировини, якщо молоко було з поганими характеристиками білків. Пам'ятаєте, ще раз, сучасна сметана – це жир, що тримається за білковий каркас. Домашня сметана – це жир сам по собі, сепарована, відстояна і трошечки білку. Це зовсім різні речі. Вони ведуть себе по-різному в гарячому нашому улюбленому борщі. Тому в Європі на стаканчиках сметани пишуть те, що ви ніколи не робите, більшість з вас, що візьміть ложку сметани, розведіть її в гарячому супі, в нашому випадку борщі, а потім додавайте решту гарячого борщу. Чому? Тому що комочки, які ви побачите, викликані якраз оцею новою технологією, яка змінила стан білків, і вони дійсно, білок саме при дії високої температури може утворювати такі комочки. І ще раз, п'ять ложок борщу, додали ложку сметану, розмішали і потім ще кілька черпаків того самого борщу. Проблеми не мусить бути. Знову ж таки, в Європі немає жодних проблем з додаванням крохмалів і стабілізаційних систем до сметани. В Польщі, наприклад, це виділяється надписом «сметана до супу» або «сметана до соусу». І е, вважається, що е, додавання крохмалю, увага, не здешевлює продукт, він стоїть в ту саму ціну, але надає їй додаткових е, споживчих властивостей. От вона, наприклад, краще розчиняється в гарячих супах, навіть без цього процесу, що я вам тільки що описав. Стоп, секунду. Бачите, перекинувся на розчинність різних сметан в гарячих стравах, не завершив думку. І ще раз, сучасні модифіковані крохмалі не дають реакцію на йод. Тобто, ще раз, або виробник настільки, знаєте, виробляє дешеві підробки, що навіть йод на них діє, або ж виробник може додати крохмаль, який на йод не реагує. Для цього спеціально, бачите, розробили технологи стабілізаційних систем такі види крохмалю. І ще раз, йод не визначає. Треба більш детальний аналіз лабораторний. Ми його будемо робити. Не відразу. Зараз, ви пам'ятаєте, ми зробили аналізи, робимо аналізи на сир кисломолочний, практично дуже глибокий аналіз. І збірний аналіз, ви побачите, будемо робити на сметану, на рослинний жир виключно. Ну, ніби основні моменти я вам нагадав з наших попередніх відео. І так, сметана, якщо ви дивитесь етикетку, надписи, це має бути тільки два компоненти: вершки з коров'ячого молока і мікробіологічні культури, бактеріальні культури, тобто закваска. Два компоненти – вершки, закваска, більше нічого. Далі технологія і, відповідно, так, часто логістика, зберігання, часто правильне, неправильне. Але в ідеальному варіанті наші провідні виробники виробляють тільки якісні продукти. Особливо, якщо ви їх маєте можливість купити і скуштувати в першій половині терміну реалізації, поки його не занапастили десь зберіганням чи невідповідною температурою. Ніби з вступом все, значить, зараз ви побачите уривки з нашої дегустації, які я засняв. Там буде Леся відзначати якраз зразки з крохмалями, я прокоментую. Ну і в кінці рейтинг, як завжди. Рейтинг і наші протоколи дегустаторів. Цікаво, що практично по п'яти першим зразкам ми з Лесею зійшлися повністю. Це унікальна ситуація, такого не було за шість років каналу. Як правило, місця у нас там, я перше кажу, вона третє, тобто ми співпадаємо, але не повністю. В нижній частині таблиці дійсно ми розійшлися в оцінках, тому що ці зразки сметани мали певні відхилення, і наша оцінка, це логічно, не співпала. Єдине тільки нагадаю, що з підписниками каналу ми зустрічаємося в п'ятницю, де я детально розбираю кожний зразок, аналізуємо разом, розповідаю вам, що писала Леся, що писав я по кожному зразку.
Це, в принципі, найцікавіша частина, і, як ви самі пишете, тому, якщо комусь це цікаво, ну, підписуйтесь на канал. Ну, коротке представлення перед дегустацією зразків наших провідних виробників. Практично ми охопили там більше дев'яноста відсотків тих зразків, які достойні нашої уваги. Тобто це найбільш якісні зразки, які виробляються в достатніх обсягах, тому що є дуже багато пристойних маленьких виробників. Ми про них робимо окремі відео, але, звичайно, до рейтингів залучаємо дуже рідко. Леся Юрівна, ну скажи напутственне слово на сметану. У нас десять зразків. Пару місяців пройшло з останньої дегустації, ти вже її забула, певно, так?
Ну, я сметанку їла в Європі. <laughs>
А, за сиром кисломолочним скучила, да, за творожком?
Да, да. А сметанку я їла в Європі, і п'ятнашку, і два- і, і двадцятку. До речі, а, мені у Європі сподобалась більше двадцятка, а у нас навпаки п'ятнашка, не знаю чому.
Ну,
Вона в Європі п'ятнашка взагалі не насичена, взагалі така.
вода водою, трава травою.
Ну, не то, що вода водою, така пустувата.
Так, ну у нас на дегустації двадцятка. Давай, поїхали. Будемо коментувати по ходу.
Поїхали.
Леся, коротенько прокоментуй по стабілізаторам. От органолептично, ти відчуваєш десь стабілізатори?
Да, я дуже відчуваю добре стабілізатор у другому зразку. Він прям аж в'яже.
Покажи. Два, да. І восьмий.
Аж другий зразок. І у восьмому зразку я теж дуже добре відчуваю стабілізатор.
Чи... Восьмому я підтверджую, я теж відчуваю. Друзі, це ну крейда, не крейда, мука, не мука, ну відчуваєш, що структуру ще щось тримає, крім закваски і вершків.
Якась є стабілізаційна система, да. Вот.
Леся, які зараз самі поширені використовують стабілізаційні системи? Агар-агар же не кладуть, правда?
Ні, це дуже дорого.
Да.
<laughs> Та якийсь крохмаля, раді Бога.
Ну, то що. І не всі крохмаля, весь час ми нагадуємо, можна йодом правильно розпізнати. Тобто. Але я думаю, що деякий народ досі капає, щось там бачить, там посиніло.
Угу.
В радісті.
Так що да.
Коротше, другий і восьмий, так?
Ну, я в- в- прям в- впевнена, що да.
Угу. Добре, дякую, Лесенька.
Угу.
Ну, давайте. Лесю ви почули, вона впевнена, як технолог з двадцятип'ятирічним стажем, що в двох сметанах є крохмалі або інші стабілізаційні системи. Я е, більш м'яко від імені каналу скажу, ми припускаємо, після лабораторних досліджень ми будемо говорити впевнено, але, е, слухайте, цих зразків дуже багато. Я думаю, будь-який конкурент Волошкового поля може це зробити, дослідження на крохмаль. Для нас що важливо? На дегустації було два зразки. Зверніть увагу, зараз перед вами Organic Milk. Навіть в розмішаній сметані, бо вона термостатна, плотна, я вам завжди розказував, да, витримана при певній температурі в кінцевому пакуванні, відрізняється від резервуарної, там була сироватка. От сироватки на термостатній сметані Волошкове поле не було. І ніби це має свідчити про якість. Але враховуючи органолептичний аналіз і прогнозуючи результати аналізу лабораторного, вони досягли оцього зв'язування сироватки за допомогою додавання крохмалю. Це недобре.
На сам кінець найважливіша інформація цього відео, тобто рейтинг, таблиця рейтингу найкращої сметани України. По вашим численним проханням проголошую першу п'ятірку, вірніше, першу трійку спочатку. Біла лінія, Молокія, Яготинське. Ці три сметани бездоганні. От і ще раз, у нас жодної претензії до них немає. Тільки порівнюючи між собою, ми їх розставили по місцях. Трошечки приспустилося просто наша Галичина, але оці п'ять перших сметан, Біла лінія, Молокія, Яготинське, просто наша Галичина, по результатам цієї дегустації ми вам рекомендуємо. Е, гірше виступила чомусь і після сиру кисломолочна Organic Milk, треба розбиратися. Селянське, Волошкове поле і Слов'яночка в кінці таблиці з крохмалями. І ще раз, це припущення за результатами органолептичної дегустації, але професійне припущення технологів. Тому якщо Волошкове поле на протязі трьох днів після виходу відео звернеться до мене з запереченнями, я можу віддати зразки на аналізи. Вони будуть, але я не думаю, що Волошкове поле буде радо результатам цих аналізів. Нагадую, що практично рік ми не тестували зразки Волошкового поля в принципі, бо всі сто відсотків їх зразків не виживали весь термін зберігання. Величезні гроші ввели власник, величезну роботу проробили працівники Черкаського е, комбінату. Зараз продукція витримує всі терміни і навіть отримала єврономер для експорту в Європу. Але, як ми з вами бачимо, нема границі досконалості, треба вдосконалюватись далі, запроваджувати принципи управління якістю Дьомінга, про це у нас є стріми, і, е, звичайно, тоді і тільки тоді оці дозволи на експорт в Європу, ну, дозволять радіти, а не ганьбитись. На цьому все. І ще раз, з підписниками зустрінемось в п'ятницю, прокоментую кожний зразок. Слава Україні і Збройним силам! Допомагайте нашим воїнам. До зустрічі!